Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими традиційними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються України, Сполучених Штатів, Європи та не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні у брифінгу будемо говорити про низку важливих тем, дуже актуальних. Будемо говорити і про реакцію на те, що відбувалося у Москві, у Росії на вихідних. Будемо говорити про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, але також будемо говорити про те, яку підтримку надають Сполучені Штати і не лише для того, щоб українці продовжували здійснювати ефективні контрнаступальні операції. Все ж таки розпочнемо із ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Ви багато у нас питаєте, як коментують тут у Сполучених Штатах. І вчора в Білому домі Джон Кірбі, це представник Ради з нацбезпеки США, він мав брифінг в Білому домі і сказав, що Сполучені Штати поки не бачать ознак того, що Путін готується підірвати Запорізьку атомну електростанцію, що така загроза є неминучою. Ми знаємо, що на вихідних керівник Головного управління розвідки України Кирило Буданов заявив, що росіяни замінували охолоджувач на Запорізькій атомній електростанції і готують терористичний акт. Однак, знову ж таки, на прохання преси у Білому домі кажуть, що не бачать загрози неминучої в цьому контексті. Давайте послухаємо, власне, як саме прокоментував цю ситуацію Джон Кірбі.
Україна попереджає, що Росія завершила підготовку до потенційного підриву Запорізької АЕС. Чи це і ваша оцінка теж?
I'm not gonna get into specific intelligence. I would tell you that we're watching this very closely, seeing that reporting.
Я не буду вдаватись в конкретні розвідувальні дані. Я сказав вам, що ми дуже уважно стежимо за цим і бачили ці повідомлення.
Um, uh, we, we're, uh, we have, as you know, uh, the ability near the plant to, uh, to monitor radioactivity, uh, and we just haven't seen any indication, uh, that that threat is imminent, but we're watching it very closely.
Як ви знаєте, у нас є можливість відстежувати радіоактивність біля станції. Наразі ми не бачимо жодних ознак цієї нависаючої загрози, але ми стежимо за цим дуже-дуже уважно.
Russia is a nuclear power.
Росія є ядерною державою.
We have been
Ми якнайкраще стежили за стратегічною позицією Росії та її ядерним потенціалом і робимо це далі.
monitoring as best we can Russian strategic posture and nuclear capability that continues.
Крім гучної риторики, ми не бачили жодних ознак того, що Росія має намір застосувати ядерну зброю в Україні.
And we've seen no indication outside of the blustery rhetoric.
Отже, такі оцінки від Білого дому. Ми будемо продовжувати ставити ці питання до Білого дому, щоб з'ясувати, чи змінюються якимось чином їхні оцінки. А завтра у брифінгу будемо детально говорити про потенційні загрози, які можуть надходити із Запорізької атомної електростанції, якщо а, все ж таки Росія піде на якийсь терористичний акт чи на застосування якоїсь брудної бомби. Тобто ми цю тему будемо завтра дуже детально покривати, але знову ж таки, за оцінками Білого дому, вони не бачать зараз нагальної загрози. Ще одна тема, за якою ми стежимо, і Сполучені Штати стежать, безумовно, це ситуація в Росії після того, як невдалий відбувся бунт військовий лідера групи «Вагнер» Євгенія Пригожина. Вчора цю тему прокоментував сам президент Сполучених Штатів Джо Байден. Він сказав кілька важливих речей для України. Він сказав, що незалежно від того, що сталося в Росії, Сполучені Штати будуть надалі підтримувати Україну, суверенітет та територіальну цілісність. І також він сказав, що домовилися із союзниками-партнерами постійно бути на зв'язку, координувати відповідь на потенційні якісь виклики в довгостроковій перспективі. Він сказав, що Сполучені Штати будуть продовжувати оцінювати наслідки цих подій, цих вихідних для Росії та України, але, сказав, занадто рано робити остаточні висновки про те, про те, куди це рухається. Результати всього цього ми ще побачимо, сказав Джо Байден. Також дуже активно коментували цю ситуацію в Державному департаменті. Меттью Міллер, це речник Державного департаменту, він сказав, що що би насправді не відбувалося, що би це не вилилося, вже зараз стає зрозуміло, що насправді є тріщини в режимі Путіна, які ще кілька місяців тому, рік тому здавалися неймовірними. Давайте послухаємо, який коментар був від Меттью Міллера.
sixteen months ago, um, the Russian Federation and Vladimir Putin envisioned that Russian forces would be taking Kyiv.
шістнадцять місяців тому Росія та Володимир Путін уявляли, що російські війська захоплять Київ.
Instead, over the weekend, we saw Russian forces taking a Russian Ministry of Defense office inside a Russian city.
Натомість на вихідних ми побачили, як російські війська захопили штаб Міністерства оборони Росії в російському місті.
We saw the entire pretext of this war being questioned openly, something we have done, something our allies and partners have done, uh, something that, that you have not seen inside uh, uh, the borders of Russia.
В цьому конфлікті між російським режимом і Євгенієм Пригожиним немає героїв жодної сторони. Як російські військові сили, так і вагнерівці чинять жорстокі звірства в Україні, атакуючи цивільних осіб та цивільну інфраструктуру.
In fact, even thrown in jail for taking that step at the uh, nurses and inside of Russia.
По-друге, ми не знаємо жодної позиції щодо того, що є внутрішнім питанням Росії.
Uh, we saw uh, Yevgeny Prigozhin directly questioning not just the Ministry of Defense officials, as he's done for some time, but really directly challenging President Putin's leadership.
Це має вирішувати російський народ. По-третє, події минулих вихідних лише посилюють нашу потребу надалі підтримувати Україну, в яку вторглися російські війська та вагнерівці.
Uh, those are all significant steps and a significant change from what we've seen, uh, certainly in the last sixteen months, but over a number of years.
Наша підтримка України після цих подій є стійкішою, ніж будь-коли.
Оцінки експертів про те, в що можуть вилитися події вихідних, які наслідки може це мати для України, для Росії, можете подивитися сьогодні в програмі «Час Тайм» о двадцять другій. А моя колега Ірина Шинкаренко поспілкувалася із низкою західних аналітиків, щоб дізнатися їхню оцінку. Тому о двадцять другій за Києвом буде більше і на цю тему теж. Також сьогодні ми стежимо за потенційним оголошенням нового пакету військової допомоги від Сполучених Штатів для України. Наша кореспондентка у Пентагоні Карла Баб повідомляє, що за інформацією з її джерел, Пакет військової допомоги Україні на суму п'ятсот мільйонів доларів насправді включатиме п'ятдесят п'ять машин Бредлі і Страйкер, що навіть більше, ніж раніше повідомлялося. А також вона каже, що включатиме цей пакет, які будуть виділятися за програмою президентських повноважень, велику кількість торпед «Бангалор» для пробивання перешкод. Також у цьому пакеті очікується будуть додаткові боєприпаси до «Петріот», систем «Петріот» і також систем «Хаймерс», що дуже важливо, безумовно. Марк Гертлінг, це генерал у відставці, зараз військовий аналітик, він прокоментував ці повідомлення. Він сказав, що більше Бредлі і Страйкерів у найновішому пакеті допомоги – це дуже добре. Він сказав, що ці дві одиниці транспорту ідеальні для битви, яку ведуть зараз українці. Він сказав, що він був на Бредлі під час операції «Буря в пустелі». Він був командиром першої бригади «Страйкер» у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І він каже, що коли журналісти питали його, що найбільш смертоносне в обох цих машинах, броне, брон, бронетранспорті, він сказав, що це солдати, які з них виходять, маючи на увазі, що ці якраз машини допомагають безпечно доставляти військових на передову, на відміну від, скажімо, бронетехніку, яку, які мають на озброєнні російські військові. А не лише Сполучені Штати, ви знаєте, надають допомогу для України, і це підтверджують низка країн, які постійно оголошують якусь додаткову допомогу. І напередодні ми почули оголошення від такої далекої країни, як Австралія, що Австралія надасть Україні теж новий пакет допомоги на суму сімдесят три з половиною мільйон, мільйона доларів. А, зокрема, там будуть, а, в, сюди закладені будуть і десятки військових машин для захисту від російської агресії. Про це заявив у понеділок прем'єр-міністр Австралії Ентоні Альбанезе. Мій колега Олексій Коваленко насправді цими днями досліджує насправді, яким чином Австралія, не лише Австралія, але й Нова Зеландія допомагає Україні. І зараз можемо поговорити про це. Привіт, Олексій.
Вітаю, Юлю.
Олексій, якщо ми говоримо про цей новий пакет допомоги від Австралії, ми рідко говоримо про цю країну, але Австралія постійно і стабільно надає Україні пакети допомоги. Що в цьому безпосередньо новому пакеті допомоги і скільки загалом допомоги Австралія надала з початку повномасштабного вторгнення Україні?
А, так, Юлю, насправді Австралія, незважаючи на те, що вона знаходиться досить далеко від України, це одна з від найвіддаленіших країн від України та країна, яка не є членом НАТО. Серед країн, які не є членом НАТО, Австралія є одним із найбільших постачальників допомоги Україні. І от ми побачили буквально вчора, Австралія заявила про надання Україні нового пакету допомоги на суму сімдесят три з половиною мільйони доларів. Це включає надання Україні сімдесят військових машин для захисту від російської агресії. Серед цих машин є двадцять вісім броньованих машин М сто тринадцять, чотирнадцять машин спеціального призначення та Ми також пам'ятаємо, що це не всі броньовані машини, які Австралія надавала Україні. Ми пам'ятаємо, що до цього Австралія вже надала Україні дев'яносто броньованих бушмастерів, які дуже добре зарекомендували себе в Україні. І ми знаємо, що от станом на зараз майже всі ці бушмастери, які Австралія вже передала Україні, майже всі вони знаходяться в Україні і вже брали участь у боях. Відтак, загальна сума допомоги, включно із цим новим пакетом допомоги, про який ми дізнались вчора, від Австралії, складає п'ятсот тридцять мільйонів доларів. Це включно із а, сумою на чотириста сім мільйонів доларів австралійської допомоги з початку повномасштабної війни Росії проти України. А, також а, ми знаємо, що це не єдиний взагалі вектор допомоги Австралії. Австралія також а, заборонила експорт в Росію багатьох руд, глинозему та бокситів та внесла близько тисячі фізичних та юридичних осіб у санкційні списки. А от, власне, про деталі нового пакету допомоги, який Україна вже отримала від Австралії вчора, ми можемо почути від посла України в Австралії та Новій Зеландії, з яким е, я мав нагоду поговорити вчора, власне, про взагалі відносини Австралії та України та України та Нової Зеландії та допомогу, яку Україна отримує від цих країн. Якщо маємо цитату посла України в Австралії та Новій Зеландії, можемо заслухати її прямо зараз.
Саме в останньому пакеті, який було оголошено двадцять шостого червня в Австралії, вони додали ще до двадцяти восьми М сто тринадцять, які вже передали Україні, це гусеничні бронетрансп-, бронетехніка, вони дали ще двадцять вісім. І також, крім того, вони надали двадцять вісім грузових автомобілів компанії Rheinmetall, це мани сорокові, які будуть передані Україні, і також ще певна спеціальна техніка, яка йде, набої сто п'ятого калібру. Попередні пакети вони також надавали і гаубиці М М три сімки, також набої сто п'ятдесят п'ятого калібру, допомогу із тренуваннями та підготовкою наших військових. Як ви знаєте, в Великобританії австралійці та новозеландці, до речі, також ще одна з країн, за яку я відповідаю, вони разом здійснюють підготовку наших бійців в Британії.
Тренувальні програми теж надзвичайно є важливим. Олексію, до тебе є питання від нашого глядача Тараса Пушкара. Він питає, чи можна щось сказати про перспективу отримання еф вісімнадцять від Австралії? Я знаю, що ти теж мав нагоду говорити про це із паном послом. Що він каже про таку перспективу?
Так, насправді було дуже багато галасу стосовно еф вісімнадцять, багато розмов велось з приводу цього. Це літак еф вісімнадцять Hornet, і йшлось про сорок один літак, який був раніше на озброєнні військово-повітряних сил Австралії, і а, їх раніше планували просто списати. еф вісімнадцять – це американський палубний винищувач, бомбардувальник та штурмовик, який був розроблений ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Більша частина цих бомбардувальників, які раніше знаходились на озброєнні військово-повітряних сил Австралії, вони були модернізовані. В Австралії взагалі зараз на складах знаходиться сорок шість таких винищувачів «Хорнет». І, але зараз вони вже не стоять на озброєнні, бо Австралія повністю перейшла на інший тип бомбардувальників еф тридцять п'ять. І важливий момент, багато було розмов про передачу цих бомбардувальників в Україні. Йдеться насправді не про передачу як таку, а саме про продаж. Тобто це мала бути торгівельна угода, якщо це колись станеться. Українська сторона станом на зараз досліджує це питання, поки що не прийшло якогось офіційного запиту від української сторони до Австралії на подібний продаж, на складання подібної угоди. І є кілька речей, які потрібно дослідити. По-перше, українська сторона намагається дослідити, в якому стані ці винищувачі, бо вони не знаходяться в активному озброєнні прямо зараз. По-друге, це все ж таки літак, який відрізняється від еф шістнадцять. Україна намагається створити у світі коаліцію з постачання Україні еф шістнадцять. І оскільки це інший літак, українським пілотам було потрібно перенавчатись і на еф шістнадцять, і на еф вісімнадцять. І, можливо, кажуть українські посадовці, є сенс сфокусуватись саме на еф шістнадцять.
Угу.
І з іншого боку, також потрібно з'ясувати, скільки, скільки з цих сорока одного літака еф вісімнадцять, які раніше знаходились на озброєнні Австралії, скільки з них зараз знаходяться в бойовому стані, а скільки можна використати, наприклад, на запчастини. І якщо такий запит від України буде, якщо такий запит від України до Австралії буде, то Австралія, якщо його схвалить на продаж, потім Австралія мусить подати запит до вже США, і якщо США схвалять е, продаж Австралією цих літаків, тоді Україна зможе їх купити. І от, власне, про це можемо також заслухати цитату українського посла в Австралії.
Сподіваюся, маємо.
Дійсно, в Австралії були на озброєнні еф вісімнадцять, це хорнети, які використовуються військово-морськими силами. Вони замінили ці літаки, вони перейшли на еф тридцять п'ять, і зараз в Австралії є програма по еф тридцять п'ять, вони замовили нові, які в них є, і вони фактично використовуються тут. Їхній стан вивчається, поки що ми розуміємо, що, ну, це вже, знаєте, доволі такі е, давні е, літаки, і тому Певною мірою це взагалі вся ця історія знаходиться в такому, в комерційній площині, але тим не менше українська сторона офіційно запиту на них робила, не робила, вивчається на рівні комерційної пропозиції, мова йде не про передачу, а про купівлю.
Дуже цікаво, насправді, цей коментар. Олексію, ми дуже часто говоримо про те, чи не зменшується підтримка, скажімо, в таких країнах, як Сполучені Штати, у Європі, чи не втомлюються вони від війни. Взагалі цікаво почути, як в Австралії і Новій Зеландії, як, наскільки великий є рівень підтримки там? Тому що це, можливо, не найбільш очевидні партнери і союзники, якщо ми говоримо про потужну підтримку України, але все ж таки, як тобі вдалося дізнатися, багато допомоги і Австралія, і Нова Зеландія надають, зокрема з тренуванням. А як щодо людей? Чи підтримують вони дії свого уряду і чи підтримують вони Україну?
Так от дійсно, Юля, незважаючи на відстань Австралії та Нової Зеландії а, до України, а, є колосальна підтримка України, колосальна підтримка надання допомоги Україні, надання в тому числі військової допомоги. Нещодавно, буквально минулого тижня, а, Lowy Institute опублікував опитування серед населення Австралії, яке показало, що три четвертих всього населення, тобто сімдесят п'ять відсотків всього населення Австралії, підтримує передачу а, військової техніки та озброєння Україні, що, щоб допомогти Україні у боротьбі з Росією. З перших днів повномасштабної агресії Росії проти України Австралія взяла курс на постійну підтримку України. Ми бачили вже багато пакетів допомоги. І зміна влади в Австралії, приход до влади лейбористів у травні минулого року зовсім не змінив цей курс. Австралія продовжує курс, і ми от бачимо це буквально із новим пакетом військової допомоги. Те саме стосується і Нової Зеландії. Абсолютно Нова Зеландія нещодавно продовжила а, тренування, продовжила а, термін, а, термін, за яким а, новозеландські військові продовжать тренувати українських військових на базі у Великій Британії. А також Нова Зеландія збільшила розмір своєї допомоги Україні. І от просто цікавий один момент. У грудні минулого року президент України Зеленський виступав виступав в парламенті Нової Зеландії по відеозв'язку, і в, в цьому парламенті представлено маорійське корінне населення, а це двадцять п'ять відсотків населення Нової Зеландії. І після виступу Зеленського вони заспівали пісню на своїй маорійській мові, і це була та сама пісня, яку Нова Зеландія, маорійське населення в Новій Зеландії, в парламенті Нової Зеландії співало під час Другої світової війни на підтримку Великої Британії. Тобто ми бачимо таку колосальну підтримку серед населення і Австралії, і Нової Зеландії.
Олексію, дякую тобі дуже. Дуже цікава тема. Я думаю, більше поговоримо також в програмі «Час Тайм» сьогодні. Я знаю, що в тебе ще більше цікавих коментарів пані, пана посла. Це був Олексій Коваленко, мій колега. Ми говорили про допомогу Австралії і Нової Зеландії для України. Друзі, будемо продовжувати. Також ще є інші низка цікавих тем. Дякую вам за вашу активність. Бачу, що на зв'язку Київ рідний вітає, Харків, на зв'язку Дніпро, Сядрине. Привіт із Латвії передають. Кривий Ріг дивиться, також Запоріжжя дивиться, бачу Чехія і Словаччина, також Німеччина, Раштат, Київ, бачу Польща також на зв'язку та інші. Якщо у вас є ще якісь питання, то обов'язково їх ставте. Я бачу, багато також є коментарів, які стосуються НАТО. Ми знаємо, що вже незабаром, буквально за два тижні, розпочнеться саміт НАТО у Вільнюсі, дуже важливий для України, тому що Україна хоче отримати якісь конкретні перспективи членства у НАТО, хоча б гарантії безпеки від країн Альянсу. І Боб Менендес сьогодні, це сенатор, сенатор-демократ, голова комітету із міжнародних відносин, зробив таку дуже важливу заяву, заяву підтримки його і однопартійців також напередодні саміту у Вільнюсі. Він сказав, що майбутній саміт НАТО у Вільнюсі дає нагоду ще раз підтвердити, що законне і майбутнє місце України в Альянсі. Він сказав, що ми повинні подвоїти наші поточні зусилля, аби підтримати зусилля України стати повноправним членом НАТО. Це має включати конкретні плани постійних зобов'язань через механізми НАТО, а також поточні двосторонні зобов'язання. Він також сказав, що оскільки Сполучені Штати та міжнародні партнери продовжують надавати критично важливу безпосередню військову підтримку, ми маємо надати пріоритет навчанню та довгостроковій реформі сектору безпеки України із наголосом на оперативну сумісність із НАТО, щоб забезпечити якомога плавнішу інтеграцію, коли Україна стане членом. Членство України зробить формальним союзником найдосвідченішу бойову силу Європи та створить значний актив, оскільки ми будемо вирішувати нові та історичні виклики, створені Росією. Отака досить потужна заява від дуже впливового демократа, сенатора Боба Менендеса напередодні саміту НАТО, який відбудеться у Вільнюсі. Також ми знаємо, що продовжуються українські контрнаступальні операції. І є низка коментарів, аналітики коментують просування українських сил. І наша колега із грузинського відділу записала інтерв'ю із екс-командувачем військами НАТО у Європі Філіпом Брідловим про те, як він бачить наступальні українські дії. Чи достатньо швидкими темпами вони відбуваються? Як він може відповісти на певну критику чи сумніви у тому, чи все просувається так, як має бути? І Філіп Брідлав сказав, що за його оцінками це саме те, що він очікував від українського контрнаступу. Давайте послухаємо цей коментар.
Ukraine's long-awaited counteroffensive is uh, underway.
Довгоочікуваний контрнаступ України триває. Президент Зеленський заявив, що прогрес іде повільніше, ніж хотілося б, але на Київ не буде чинитися тиск, щоб прискорити його війська для просування через небезпечні мінні поля. Як виглядає ситуація із військової точки зору?
So uh, I think everyone should uh, relax a little bit.
Я вважаю, що всі повинні трохи розслабитися.
Um, what we see is uh, what I actually expected from the Ukrainian forces, and that is that they are uh, in sort of a shaping and probing phase.
Те, що ми бачимо, це те, чого я насправді очікував від українських сил, і вони перебувають у певній фазі формування та вивчення ситуації. Наразі задіяно менше тридцяти відсотків їхніх сил, і вони починають досягати певних успіхів в одному чи двох напрямках і менші успіхи в інших.
Uh, maybe less than thirty percent of their force has been committed so far, and they are beginning to have some successes in one or two directions and less successes in others.
Тож я думаю, вони готуються до того, як потім вони використають більшу частину своїх сил і де саме. Нехай українці розберуться з цим.
So I think that what we are seeing is them preparing for how then they will use the larger part of their forces and where.
Давайте дозволимо їм прийняти правильні рішення, які ми бачили, як вони приймали досі у цій війні. І ми побачимо, як воно вийде.
But the stakes are also too high, not only the society.
Очікування занадто високі. Багато поспішають зробити висновок, успішний цей контрнаступ чи ні. Багато хто вважає, що західні лідери, а також платники податків, чиї гроші витрачаються на допомогу Україні, повинні бачити важливі перемоги на полі бою. Експерти стверджують, що це потрібно для того, щоб зберегти цю прихильність Києву і не погоджуватися на так звані перспективи замороженого конфлікту. Поки Україна відчуває цей тиск, російські війська мали достатньо часу, щоб зміцнити свою оборону, перегрупуватися, підсилитися. Що ви думаєте про ці очікування? Що поставлено на карту? Чи можуть ці очікування та тиск на підтримку цих очікувань вплинути на поточні наступальні стратегії чи майбутню підтримку України? Як Києву впоратися із цим військово-політично?
So clearly, Ukraine is under some pressure by those who want to see immediate results.
Очевидно, що Україна перебуває під певним тиском з боку тих, хто хоче побачити негайні результати.
Um, and I, I am not being critical or necessarily acting overly haughty, but there are a lot of people that don't understand warfare that I believe have some very, um, shall we say, not well-founded.
І я не критикую чи поводжусь надмірно зарозуміло, але є багато людей, які не розуміють війни. І я вважаю, що вони мають, скажімо так, необґрунтовані очікування. Тому б я порадив трохи заспокоїтися. Якщо ми подивимось на історію того, як Україна діяла у цій війні, то вони завдали Росії стратегічної поразки на північній стороні Києва.
And so I would just counsel a little calm here. If we look at the history of how Ukraine has handled itself in this war, they've dealt Russia strategic defeat on the north side of Kyiv.
Вони завдали Росії стратегічної поразки на північному та північному заході від Харкова. Вони перемагають в бою оперативного рівня в районі Херсона.
They've dealt Russia strategic defeat on the north and northwest side of Kharkiv.
І чому б ми раптом почали сумніватися в їхніх судженнях і рішеннях? Я думаю, що нам потрібно дати їм час для виконання свого плану.
They are gaining an operational right in the vicinity of Kherson.
Що нового ми бачимо в цьому останньому бою?
And so why would we all of a sudden start questioning their judgment and their decisions?
Російські солдати не стали раптом кращими, ніж у минулому.
I think we need to give them time to execute their plan.
Але те, що ми бачимо, це частина битви, пов'язана з радіоелектронною боротьбою.
Now, I do believe, as you as we have discussed, it is important for Ukraine to show some progress.
Російські інженери встигли підготувати поле бою, встановити оборонні елементи, і ми бачимо, що вони ввели в бій бойову авіацію. Але вони встигли підготувати ці нові можливості на полі бою, які Україні доводиться долати.
Um, uh, those of us who understand the way these wars go, um, we are probably a little more patient.
І в деяких випадках українці долають їх зараз і рухаються далі.
принаймні в одному місті, аби почати проходити через другу лінію оборони.
Отакий коментар від Філіпа Брідлова, який був колишнім командувачем військами НАТО у Європі. Друзі, дякую вам дуже за ваші коментарі. Багато, багато я бачу, є деякі питання, на які зможу відповісти. Зокрема, питає, бачу на Ютубі Людмила, що кажуть США про Запорізьку атомну електростанцію. Ми про це говорили на самому початку нашої програми. Отже, напередодні в Білому домі низка питань прозвучала про Запорізьку атомну електростанцію. Звучали вони до Джона Кірбі, це координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США. І він сказав, що Сполучені Штати поки не бачать ознак того, що Путін а, готується, що є загроза підриву, що загроза підриву Запорізької атомної електростанції є неминучою. І також він сказав, що Сполучені Штати поки не бачать ознак того, що Путін готується застосувати ядерну зброю на території України чи деінде. Якщо ми маємо коментар Джона Кірбі, можемо ще раз дати вам послухати.
Україна попереджає, що Росія завершила підготовку до потенційного підриву Запорізької АЕС. Чи це і ваша оцінка теж?
I'm not gonna get into specific intelligence. I would tell you that we're watching that very closely, seeing that reporting.
Я не буду вдаватись в конкретні розвідувальні дані. Я сказав вам, що ми дуже уважно стежимо за цим і бачили ці повідомлення.
Um, uh, we're, uh, we have, uh, as you know, uh, the ability near the plant to, uh, to monitor radioactivity, uh, and we just haven't seen any indication uh, that that threat is imminent, but we're watching it very, very closely.
Як ви знаєте, у нас є можливість відстежувати радіоактивність біля станції. Наразі ми не бачимо жодних ознак цієї нависаючої загрози, але ми стежимо за цим дуже-дуже уважно.
Russia is a nuclear power.
Росія є ядерною державою.
We have been
Ми якнайкраще стежили за стратегічною позицією Росії та її ядерним потенціалом і робимо це далі.
monitoring as best we can Russian strategic posture and nuclear capability.
Крім гучної риторики, ми не бачили жодних ознак того, що Росія має намір застосувати ядерну зброю в Україні.
And we've seen no indication outside of the blustery rhetoric.
Такий коментар від Джона Кірбі. Сподіваюся, ми відповіли на ваше питання, Людмило. Але зі свого боку ми продовжуємо ставити ці питання до представників американської влади для того, щоб дізнатися, якщо раптом зміниться їхня оцінка, щоб ми і ви дізналися про це першими. Друзі, також сьогодні, за чим ми стежимо сьогодні у вівторок? Стежимо за потенційним оголошенням нового пакету військової допомоги від Сполучених Штатів. Наша кореспондентка в Пентагоні Карла Баб повідомляє про те, що за словами двох американських чиновників, з якими вона спілкувалася, пакет військової допомоги Україні на суму п'ятсот мільйонів доларів буде включати п'ятдесят п'ять машин Бредлі і Страйкер, що навіть більше, ніж казали раніше. Також цей вже сорок перший пакет за програмою президентських повноважень має включати велику кількість торпед «Бангалор» для пробивання перешкод. Окрім того, очікується, що цей пакет військової допомоги також включатиме додаткові боєприпаси для систем «Хаймерс» і також для систем протиповітряної оборони «Петріот». Тому за цим ми стежимо сьогодні обов'язково. І як дають свої оцінки американські аналітики, зокрема Марк Гертлінг, колишній американський генерал, він каже, що більше Бредлі і Страйкерів у найновішому пакеті допомоги Це дуже добре, тому що це саме ці дві одиниці бронетранспорту, вони є ідеальними для боротьби, яку зараз ведуть українці. Тому, друзі, будемо обов'язково стежити за цим, і коли матимемо оголошення від Білого дому чи від Пентагону, повідомимо. Стежте за нашими сторінками, зокрема у Телеграмі, у Твіттері, там ми викладаємо найостанніші новини. Якщо ви хочете побачити більше аналітики, почитати, обов'язково читайте наш веб-сайт, соціальні мережі. Ну і програма «Час Тайм» о двадцять другій незмінно говоримо про найважливіші теми дня. Брифінг повернеться до ефіру вже завтра о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. На все добре, бережіть себе, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.